Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. От, сьогодні перша ніч має бути в новому укритті. Отут було трохи різного мотлоху, сміття. А це буржуєчка, до речі, крайнім траншем нам подарували з Дніпра її. Дуже симпатична. Разом з тим я ще попрошу Руслана зробити от сюди віконечко, щоб можна було вище завантажувати. І отут, мабуть, виріжу теж щось важкеньке таке. Так, конусочок якийсь покладу, щоб можна було прямо згори заливати різні гарні речі, бо практика моя буржуйок показує, що дуже корисно мати верхнє завантаження і верхнє заливання. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.